Заплескали долоні. Тоді Міхельсон сказав: наступний вірш присвячується.
Що ти таке смішне прочитала, Ганусь? Ну, ну, яка читачка. Читаєш?
Він тако стояла.
Ти вже нову книгу, да? Ти вже ту приходила?
М, Порвала.
Я не рвала.
Рвала.
Я не рвала.
Фу. Цілих дві сторінки. Вирвала.
Цілу одну, Алін.
Цілих дві сторінки вирвала.
Гануся, Анна Марія, що сховалась за книжкою?
Вже проїхали гуркіт, припинився, і ми нарешті почули чуксик біля дверей. Це розділ під назвою «Бутерброд».
Таке смішне тебе там пише, Ганусь, та?
Це був Сашко, сказав я і пішов відчиняти дорогому гостю. Привижений.
Цікава в тебе?
Але коли побачив бутерброди, обличчя його прояснилося.
Не цікава.
Сашко, Сашко їв бутерброди зі страшною швидкістю. Ми з Міхельсоном не встигли й оком кліпнути, як Сашко затовмачив
Там цікаве таке варіночки, да, Ганусь?
до рота своїми розпухлими руками останній бутерброд. Я сказав Міхельсон, та а пінгвіни не їдять бутербродів з ковбасою, відповів кучерявий.
Ти читаєш книги перед сном?